Мітинг рясніє політичними прапорами, проте чорнобильці про піар на їхній біді зараз, кажуть, не думають. Прагнуть лише, щоб їх почули, і цього разу мають ще й вимоги до місцевої влади.
Ми маємо койко-ліжка в четвертій лікарні, в міській лікарні. Станом на сьогодні йде інформація про те, що його хочуть перепрофілювати, значить, під сімейну медицину і медичний заклад звузити його обсяг тих послуг, хоча і він і теж досить у такому убогому стані.
Четверта лікарня, розповідають чорнобильці, чи не єдиний заклад, де вони могли пролікуватись, тому запровадження там денного стаціонару їх насторожує. А от рецепти на безкоштовні ліки вже просто обурюють.
І нам образливо, коли в ефір цькують проти нас. Медицина для Чорнобиля, все для Чорнобиля. Ви прийдіть в поліклініку, подивіться, які стоси рецептів виписують для нас чорнобильців. І жоден рецепт із цих одиниці, які отоварюються.
Рецепти, на які безкоштовних препаратів немає, львівські чорнобильці змогли показати голові області. До них він вийшов разом із очільником міської медицини. Володимир Зуб ситуацію у четвертій лікарні пояснив на місці.
При відвідуванні цієї установи в 5 годині, 6 годині, 7 вечора я знаходив на ліжках по 2, по 3 чоловіки. Трьохповерхова будівля опалюється, освітлюється, персоналу більше, ніж хворих, і тому мною було прийнято рішення про перепрофілізацію цілодобового стаціонара в ліжка денного стаціонару.
Потім ви прийдете, покажете мені плани, ми подивимося разом з головою міста план і приймемо далі, як буде йти далі.
Політики на мітингу залишались недовго, зате чорнобильські намети ввечері так і стояли у сквері навпроти адміністрації. Акцію пікетувальники задекларували як безстрокову. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.